Друзі, всім привіт! Аврора, новинки, декор, посуд, килимки, кошики, техніка. Запрошую до перегляду. Смачна новинка, ананас консервований, шматочки Вілерман 580 мл, 84 гривні. Новинка вафлі глазуроване, полюс з крихтою печива 45 грам 17 гривень. Новинка торт вафельний глазурований полюс з кавово-апельсиновою начинкою 19. Новинка вафлі полюс, молочна начинка, арахіс карамель 9 гривень. Дуже потрібна новинка зараз добавка дієтична, красота та здоров'я, скарбінка, смаки полуниця, апельсин 49 гривень. Цікава новинка мак блакитний харчовий веліс 100 грам 24. По акції чай ароматизований Ллойд. В асортименті традиційний з медом, з малиною 10 штук 42 гривні. Гарна новинка попкорн карамелізований, бамза, смак булочка з корицею, заварний крем 27 гривень. Новинка цукерки желейні, Рудольф 80 грам 49 гривень. Цукерки желейні, сніговик 80 грам 49. Цукерки желейні Тінкі Тревел 70 грам 22. Маршмеллоу Демі барбекю 200 грам 55 гривень. Маршмеллоу Демі, маршмеллоні, гранде шпіон 80 грам 24 гривні. Грильяж з повітряного рису, Золотий вік 11. Трубочки вафельні, карамель 150 грам 34. Знову на полицях батончик фруктовий, пастила суфле, смаки яблука в асортименті, слива 17 гривень. Вафлі полюс, молочна начинка, праліне фундук 9 гривень. Набір цукерок подарункових, адвент-календар, різдвяний 250 грам 179. По акції набір цукерок шоколадних Міленіум Класік, адвент-календар 80 грам 124 гривні. Набір цукерок подарункових свято у долоні 300 грам 109. Маршмеллоу Демі з ароматом попкорну 80 грам 24 гривні. Класнюча новинка, букет тюльпанів штучних, декоративних, різні кольори, червоний, рожевий, білий 88. Шикарна новинка, декор для дому, троянда штучна у горшику з написом різні кольори 129.
Багато завезли свічка в баночці ароматична, Вірона в асортименті 109. Декор для дому орхідея штучна в горшику 199. Свічка в скляній колбі з кришкою в упаковці 77 гривень. Чудова новинка декор для дому квітка, штучна в металевому горшику. Великий вибір, різні кольори 129 гривень. Декор для дому орхідея штучна в горшику. Багато квітів завезли 249 гривень. Форма для цукерок силікон, серця 10 штук, зелений фіолетовий колір 39 гривень. Набір пакетів зіперів для заморозки 1 літр 10 штук 22 гривні. Прес для часнику Excellent House, чорний колір на блістері 99. Новинка дошка кухонна дерев'яна, розміри 25 на 15, 49 гривень. По знижці набір ложок чайних, нержавійка, серця 4 штуки, золотий колір 109. Новинка набір трубочок для напоїв, паперових, кольорових, різні кольори в асортименті. Новорічна тематика 19 гривень. По акції ложка зажим для пакетів. Золотий метал 39. Прес для часнику на блістері 88 гривень. Знову на полицях ніж кухонний, металевий на блістері Сантоку з чорною ручкою 88. Ніж для овочів з пластиковою ручкою Флоріна Антон 44. Тертка кухонна плоска металева з кольоровою чорною ручкою Алма 74 гривні. Ніж кухонний металевий на блістері, чорна ручка 99. Ніж кухонний металевий в чохлі, є різні кольори 64. Знову на полицях сокира кухонна на блістері 149. Гарна новинка ложка столова Алма з різьбленням 29. Виделка столова з різьбленням 29 гривень.
Ложка чайна з візерунком 27. Ложка столова з візерунком золотиста, виделка столова з візерунком золотиста 34 гривні. Гарна новинка, ніж кухонний, роял, сантоку 18 см, чорний колір 129. Точилка для заточки, ножиці, ножів. Я люблю 19 гривень. Знову на полицях пательня алюмінієва, антипригарна, мармур, везер, діаметр 26 см, 399. Сковорода кована, антипригарне покриття, Холмер Старший, в діаметрі 26 см, сірий колір 399. Ситечко металеве з ручкою, середнє 29. Ситечко металеве з ручкою, маленьке 22 гривні. Пальник для газового балона Кемпінг 99. Запальничка кухонна п'єза, багаторазова, неон на блістері 64. Деко для випікання металеве прямокутне 109 гривень. Форма для випікання хліба, метал, антипригарне покриття 69 гривень. Новинка цього року набір стопок. Скляних в наборі 6 штук 45 мл, золотий візерунок 169 гривень. Чудова новинка, серветка кухонна, двохстороння, металізована 34 гривні. Знову на полицях набір серветок кухонних, мікрофібра, 10 штук, різнокольорових 109 гривень. Гарна новинка, рушник кухонний вафельний, Білтекс, новорічний дизайн 49 гривень. Скатертина до столу прямокутна з орнаментом, китицями 179 гривень. Новинка серветка настільна, порційна, прямокутна. Різні кольори 69 гривень.
Новий посуд салатний керамічний Ардеста Багерія, зелений в крапінку 99 гривень. Тарілка супова керамічна Ардеста Багерія, пастельний зелений в крапінку, діаметр 20 см, 119 гривень. Чашка керамічна 480 мл, Ардеста 99. Кухоль порцеляновий Грація горох мікс 180 мл, різні кольори 39. Знову в Аврорі чашка порцелянова Вітера, витинанка 200 мл 49 гривень. Чашка керамічна Ардеста Багерія, зелений 360 мл 69 гривень. Класнюча новинка, мультипіч, електрична, чорний колір 1500 Вт, 4,5 літра 1399. Новинка пилосос ручний, портативний акумуляторний міні 299. По знижці ваги підлоговий електронний скляний Грюнхельм 329. Міксер ручний кухонний білий колір 5 швидкості 399. Міксер ручний кухонний Лібертон, білий колір 350 Вт 549. Машинка для стрижки волосся акумуляторна Грюнхельм, чорний колір 5 Вт 399. Машинка для стрижки волосся акумуляторна 399. По знижці з 5 по 7 грудня вирівнювач для волосся керамічний 249 гривень, коштував 299. Машинка для стрижки волосся акумуляторна Ротекс 5 Вт 549. Новинка чайник електричний Хьолмер, чорний колір 1,8 літрів 399. Чайник електричний Лібертон, чорно-червоний колір 2000 Вт 599. Гарна новинка форма для випікання кексів, силікон 12 штук в листі 119. Знову на полицях блюдо для запікання, глибоке скляне білий колір, люмінарк, діаметр 22 см 249. Блюдо глибоке скляне, люмінарк Фліенстайм 139.
Шикарна новинка, тарілка десертна, скляна, білий колір, Вітара Бланка, Вельвет, діаметр 205 мм, 59. По знижці блюдо глибоке скляне, люмінарк Фріенстайм, білий, 74 гривні. Кухоль порцеляновий Грація Горох мікс 540 мл, велика 88. Контейнер для зберігання нарізки, пластик низький, діомедіа, є різні кольори 55. Контейнер прямокутний менажниця на два відділа 39. Контейнер харчовий пластиковий з кришкою, діомедіа, мультибокс квадратний 7 гривень. По акції контейнер для зберігання пластиковий із складкою на 10 літрів. Є різні кольори: зелений, блакитний, чорний 199. По акції рюкзак дитячий, кольоровий, з блискучий, мордочка, різні кольори 119. Новинка рюкзак дитячий, блискучий, з декором. В асортименті різні кольори 179 гривень. Гарна новинка гаманець жіночий класичний, яка шкіра на блискавці. Червоний, чорний, блакитний колір 109 гривень. Гаманець жіночий в асортименті різні кольори 129 гривень. Гаманець жіночий з декором 119. Новинка валик для чищення одягу Фіна 5,5 метрів 40 аркушів 69. Набір валиків запасних для чищення одягу Фіна 40 аркушів 2 штуки 88. Ролик для чищення одягу на 60 листів 49 гривень. Запаска для ролика для чищення одягу в асортименті 14.
Класнюча новинка килимок для дому, універсальний, фігурний, хутряний ведмедик. Рожевий бежевий колір 129. Килимок для дому універсальний з малюнком тваринка 149 гривень. Набір гачків настінних квадратних, різні кольори 3 штуки 24. Набір гачків настінних прямокутних, прозорих 6 штук 29. Гачок настінний пластиковий самоклеючий, прозорий 15. Набір гачків настінних квадратних прозорих 6 штук на блістері 29. Рукавички латексні, добра господарочка, розмір МК 64. Набір гачків тримачів для дому, С-подібних, метал 4 штуки, білий, чорний колір 34 гривні. Набір гачків настінних фрукти, 3 штуки на блістері, в асортименті 19. Цікава новинка. Набір килимків для дому, універсальних, прямокутних. В наборі 2 штуки. Різні кольори 849 гривень за набор. Гарна новинка, кошик універсальний, пластиковий, прямокутний, зелений, з золотими ручками 99. Підставка органайзер для дрібничок, пластик, білий колір 99. Гарна новинка, кошик для зберігання дрібничок, пластиковий, круглий, з ручками, є різні кольори 55 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя та мирного неба. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.